Привіт, мої друзі! Сьогодні наш репортаж буде з нової локації. Не такої звичної, як вулиця Кобилянська і центр центру Чернівців. Ми з вами знаходимось в Миколайчук-центр. Це мистецький центр імені нашого земляка Миколайчука, Івана Миколайчука. В дитинстві це був кінотеатр «Кінопалац Дружба». Зараз це дійсно неймовірний сучасний модерний центр. Покажу вам його, як він виглядає зовні. Ось так виглядає мистецький центр імені Івана Миколайчука. Сьогодні знову традиційно падає дощик, крила Івана Миколайчука і такий мурал. Ось туди вулиця Чкалова, вулиця Головна, туди автовокзал і туди наша Кобилянська центр-центр. Ми сьогодні тут не випадково. Сьогодні непересічна подія для Чернівців і загалом для України. Сьогодні буде творчий вечір нашого поета, епатажного, талановитого, харизматичного Юрка Іздрика. Юрко Іздрик народився в серпні в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році поруч в Прикарпатті, в місті Калуш Івано-Франківської області. Це людина, яка тричі починала життя спочатку, з нуля. І е, він почав писати вірші досить при цікавих обставинах. Зайдемо всередину, тому що дощик падає досить потужно. Походу буду вам показувати і розповідати. Ось кінопалац Миколайчука, це дійсно неймовірний центр, сучасний, модерний. Хочу зробити анонс, що одинадцятого травня в форматі «Людень» кінопалаці колишньому «Жовтень» Чернівці буде «Людень», вишита спадщина перед днем вишиванки. І ось е, різні кінострічки, які можна подивитися в цьому місяці. Ми заходимо всередину і буду показувати все наживо. Ще одна конференц-зала, розписане фортепіано, каси, модерний хол. Бачите, все сучасно в стилі модерно, лофт-модерно, кав'ярня, вхід. Глядачі вже збираються до зали. А мене чекає моя кавуся і оповідки. Юрко Іздрик в віці п'ятдесят один рік закохався. Жінка була одружена. І щоб повернути її увагу, він почав писати вірші кожного дня. Кожного, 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 кожного. Таким чином, вже в досить сталому віці, а зараз Юркові шістдесят три, не так давно, на протязі дванадцяти років Юрко Іздрик, Юрій Іздрик пише вірші. Він епатує, в нього є бажання зняти Саме одну з презентацій в стилі ню. Цьому завадив карантин. А загалом ми все побачимо з вами наживо. Якщо кава у вас буде з такою кришечкою, можна її взяти з собою до зали. Ну що, заходимо до зали? Полетіли? Ми заходимо в режимі онлайн до зали. Зала поступово заповнюється, досить багато відвідувачів. І на сцені Юрко Іздрик.
Всім привіт! Раді вас вітати в нашому літературному вечорі.
Початок.
Це буквально це просто зараз така місія, що у кожного є.
Перед початком у нас благодійний аукціон. Продовжується аукціон на потреби Зе Се У. Поступово збирається зала. Можна сказати, що відсотків на сімдесят квитки продані.
Я дуже хвилююсь, вибачте, що так не, не дуже складно у нас виходить.
А ми чекаємо початку виступу Юрія Іздрика.
Це колекційна монетка Нацбанку України, присвячена українському борщу. Так і називаємо.
Продовжується аукціон, дуже, дуже плідно, хороші лоти піднімають ставки.
Дякую вам.
Тим чином зала заповнюється.
І останній е, лот нашого аукціону.
Заповнення майже стовідсоткове.
Е, друг Лесь Подерв'янський передав для нашого аукціону на підтримку ГУР е, вінілову платівку «Діана та інші п'єси».
Юрій Іздрик.
Вона підписана.
Юрій Іздрик. Починається.
Добрий вечір, Чернівці. Страшно радий в вашому місті. Люблю дворики, прохідні двори. Ну, якби я був автомобілістом і їздив по бруківці, може б я любив його менше. Але оскільки я ходжу пішки, то дуже мені це все подобається. Це дивовижні ландшафти, якісь такі <clears throat> дуже окремішнє таке місто. І е, тут е, відбувається улюблений мій літературний фестиваль міжнародний «Меридіан Черновіц», завдяки якому я маю тут багато друзів. Врешті-решт, завдяки видавництву «Меридіан Черновіц» я і отримав Шевченківську премію, з чим нас і поздоровляю. Так. І судячи з того, що в будній день, в дощ, ви прийшли сюди слухати вірші, то в мене тут є ще чудова публіка. Дякую, що ви тут. Я е, в зв'язку, власне, з тою... Е, ага, зараз я почну так, як треба починати. Е, добрий вечір, я називаюся Іздрик, мені шістдесят три роки. П'ять, е, десь приблизно років п'ять, як я вже нічого не пишу, вірші, ні нічого, але продовжую на них паразитувати і от виступаю, так би мовити, в жанрі останній концерт Металіки. І, і значить, я мушу, очевидно, е, Коротше кажучи, я сидів в гримерці і думав, що я маю говорити, тому що в Чернівцях в мене не виходить говорити так, як всюди. Значить, є три речі, які я можу сказати. По-перше, я мушу е, пояснити, як так сталося, що я в п'ятдесят років почав писати вірші, коли нормальні люди в п'ятдесят років вже склеюють ласти, а вірші пишуть в молодості. І е, друге, це я, значить, колись тут же ж в Чернівцях на одному з фестивалів е, в мене якось сам по собі народився такий, е, умовно кажучи, меланхолійний стендап. Тобто жанр виступу, в якому я між віршами ще якісь втираю корисні речі. І я, значить, в цей меланхолійний стендап, власне, викристалізувався в такі три основні тези, які я просував впродовж виступу між віршами. І тези ці, якби, вони повністю передають моє світобачення, моє світовідчуття. І звучать вони так. Теза перша – життя гівно. Теза друга – людина зроблена з гівна і палок. І теза третя – ми всі помремо. Я можу це все аргументовано, якби, справді довго розсусолювати, але, розумієте, в устах шевченківського лауреата запевнення, що життя гівно, звучить якось непереконливо. Тому я вирішив, значить, на цьому не акцентувати. Натомість є інша тема, яку я, мабуть, сьогодні трошки ширше торкнувся, ніж, ніж сподівався, бо я знову чув перед концертом, що це там в Іздрика ненормативна лексика і оце все. Розумієте, справа в тім, взагалі в мене була дилема, коли мені дали цю премію. Мене сильно штирило, чотири дні, реально. Я так дивився на небо і типу питав, за що, що я не так зробив. От. Але потім я попустився, сказав, дякую Боже, що дав грошима і, і, і це. Ну, а, і, але я собі думав, ну добре, лауреат, лауреат, а як я тепер буду виступати оце з ненормативною лексикою, з матюками? А з іншого боку ходять чутки, що мені саме за ненормативну лексику дали. Я не брешу, я вам зараз прочитаю, я в інтернеті, в цьому Фейсбуку нарив випадково е, таку телегу, вірніше пост. Не, не знаю автора, щось таке в стилі е, цього, господи, а забув, не важливо. Корчма. Сидить Іздрик, старосвітські батюшки й матушки, Тарас Григорович Шевченко.
Батюшки і матушки щось балакають, сміються, а Іздрик давай їх підйобувати, наспівуючи. Балакучий балакучу, вивів з вечора на кручу, їбалася на горі аж до самої зорі. Тут батюшки і матушки зіскочили: ах ти ж єретику, у тебе прошивка руська, фу, українці не матюкаються, це настояща мерзость, і давай Іздрика пиздить. Тарас Григорович Шевченко сьорбнув чаю з ромом, похіхікуючи, дістав бумажку, послинув олівець та й каже: хе-хе, а гарно, Іздрику, гарно, запишу, щоб не забуть. Значить, це народна творчість, я так розумію. В Львівській газеті, ну, в електронній версії, очевидно, якась їхня відома блогерка, не, не, не пам'ятаю прізвище, значить, таку новину повідомляє, що мер міста Львова Садовий виділив Іздрику якусь там лабораторію для дослідження на
Епатажний Юрій Іздрик. Ну, що казати, що казати. Далі я буду е, записувати на прямий ефір. До нових зустрічей. Вітання з Чернівців. Е, з кінопалацу Миколайчука. Па-па.